Не запускався отой бензиновий генератор на холодну, хоч ти вбийся, поки не пшикнеш бистрим швидким стартом. І після того, як дивно те було, що як пшикнеш, він працює добре і дає хорошу енергію, немає ніяких, в принципі, таких аж трішки коливання були. Але от я от зробив людям тут таку поміточку, щоб вертали підсос, тому що жиклери всі перечистив, перед цей. І щоб менше тих от коливань, кажу, ну не знаю, тому що це сітка магазинів, це давній мій знайомий. Він відповідає також там за те, що було освітлення, тому що це і касові апарати, це і холодильники в першу чергу. І от проблема, каже, Бодя, дивись, каже, ну <laughs> рідко є в кому магазині людина, яка балончиком там не пшикне собі в очі замість туди, куди там це. Воно, каже, ледве їх, ну, вчимо, як показуємо, забувають краник, що може on-off. Але менше з тим, тим паче нема надії, це зараз блекаути і такий, як сказати, дуже відповідальний такий аспект. Заїхав генератор також, ну, скажете, звісно, Бадянчик, ти що дивуєшся поганим бензинам? Та не дивуюся, люди часто на заправках щось можуть залити їм таке, чи десь в каністрі, чи що. Це нічого такого. Але діло в тому, що коли поганий, воно і працює погано. Він же після того, як пшикнеш, він працює нормально, електрику дає <laughs> нормально. І от думали, що робити. Заїхав ще один після простою. Тут бензин хороша по октановому числу, але він от стоїть півтора місяці і <laughs> ловиться холодець. Хоч що ти робив цим в карбюраторі. Ми його запустили і вирішили залишити, щоб я от поклав їх двох, так як сьогодні, один коло одного, і заміряв там компресію, там іскру, там, якщо потрібно, катушку перед це. Я передивився, з чого обмотка там уже. І все ідентично заміряв. Там 4,2, правда, було, тут четвірка, але це нормально. У них 6 без декомпресора, там просто велика кубатура, мало коней. Ну, малий степень зжаття з заводу. Але одинаково і щось крутити, вертіти і добиратися до самого декомпресора, я розумію, також за плечима є декілька моментів життя, таких, що вже береже дурну роботу, щоб не робити, розумієте? І ось коли я от шворкав за все це докумекую, що щось тут запахло такою самогонкою, що баба Зоя віддихає, у неї хороша <laughs> була самогонка. З долини отут от потекло. І, коротше, я втикаю, що це щось і бензин, от зараз він стікає, я поставив капельницю.
Я поставив капельницю. І бензин пахне, от дійсно, він такі різні запахи. Нанюхуєшся цих різних запахів, там таке, там таке, але воно працює. Якщо та хімічна речовина має октанове число і горить добре, то воно працює. Замінили також, то є карбюратор вже новий, тому що ми обслуговуємо їх. І на новому карбюраторі також така сама от хрень. І декілька днів постояв його карбюратор з злитою бензиною. Коли я взявся ставити його назад, думаю, може жиклер ще більший поставлю, може жиклер більший поставлю. І я відкрутив, я жахнувся. Все стало біле, отам без бензини було, але оці от осади зробилися білі, як мороз, як іній зробився. І голка вже прилипла. Я розумію, що мале октанове число, беру капельницю, сестра, скальпель, ми тіряємо його. І виношу його на двір на 4 години, він сидить, вже такий аж морозець ловить. Запускається, закручую потім фільтрбокс, бо я на гаєчки без нього зловив. І він запустився з першого разу. Ось така от може бути просто від, дивіться, проблеми з бензинами в такі часи. І я кажу, у нас були такі етапи на різних етапах <laughs> війни. Було, от кажу, всі хочуть, щоб опустити голку. О, хороша бензин заїхала. Потім і не відносно навіть холодна пора року чи гаряча. Зараз оці от штуки, буває, кажу, краще би воно вже взагалі там не запускалося в деяких варіантах, тоді вже зрозуміло, що звідки починати. Коли ось такі от запари, також, можливо, буде комусь за підказку. Ставте класи, стежте за каналом. Всім добра. Тримаємося.